Моя ріднулечка, спасибо.
За то, что вы такая хорошая, вы очень хорошая.
Спасибо, спасибо вам.
И вам спасибо, что вы у нас есть.
Моя ріднулечка, боже, дивіться, які вони красиві, дівчатка мої. Спасибо вам велике, красунечка моя, спасибо, лялечка моя.
Все, гарного вам дня.
Боже, дівчатка, я вам така вдячна за все, хлопчики. Боже, боже. Так, дивіться, ця горбушечка, вона така, давайте, пробуйте так. Е, вона стоїть сімсот гривень сто грам, і кита вона вісімсот. Вона така йде теж. Все треба пробувати. Ні, ні, ви повинні зрівняти, ви вже зрівняти повинні.
Да, вот будешь, будешь петь? Да, да, да.
Да, ви вже повинні зрівняти, тому що, ну, вся ікорочка, вона вкусна, знаєте, по-своєму. Дивіться, перша була горбушка, це кита. Баночка має дев'яносто грам, ви бачите, двісті грам на вісах. Ну, що ви знали? Здрасте. Е, ви знаєте, все тако, пісня. <laughs> Та сто процентів, я ж ударом на роботу сьогодні вийшла.
Красуня, да,
Ні, я завжди робоча.
Давайте первую.
Горбушка.
Да.
Е, сімсот гривень, будь ласка.
Угу. А черная почем у вас?
три триста сто грам.
А,
Ну, є щучка по вітамінозу один в один.
а щучка почем?
чотириста п'ятдесят гривень сто грам. І вона малосоленька, середнє зерно.
Давай.
Даю, да, щучка вона по...
Она такая красивая, черненькая, так, с приливом, да?
Ви що, вона обалденно, дивіться, от, вона по вітамінозу йде, рівняється до чорної ікри, так що ви не хвилюйтесь. Дивіться, сімсот плюс чотириста п'ятдесят, тисяча сто п'ятдесят, тисяча сто, нормально? А ви хочете термінал, да? Давайте терміналчиком, давайте. Тисячу. Що настраюєте по камеру, що ви там? Та з собою, що ж мене одну, перевертайте до мене. Що ж мене одну? Я одна сюди. Девочка, ну давай, девочки, давай. Девочки, давайте всі позитивки сідайте, давай. Знімай свого рюкзака, на пол кидаємо, все, в рюкзак. Давай, давай, гарненько, улыбайся. Так, красота. Гарні, слава Богу, я, я вам говорю. Що ви там уже? Не йдіть до мене. А, рибка є. У нас три категорії рибульки. Вот така часть более плотна, така часть более жирна і така часть, яку любиш ти, Світулечка, це вона ось. Це таку, да, га- ти у нас балована, да, ти у нас балована, і ти любиш таке, щоб воно було тверденьке, м'якеньке, упругеньке, вкусненьке.
Тверденьке, тверденьке, тугеньке.
А у Світульки воно все тако, пісня нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
Да. Чуєш, Світ... О.
І це все, дивіться, Світуль, це у пленки, зараз паскуй, іди. З любов'ю до вас. Я свій товар цілую двадцять чотири на сім, тому що...
Світуль, вся продукція поцілов... поцілована вами? Вся?
Успокойся, дивися, почнемо з того, що я поцілувала стіл. Диви, йди, диви сюди. Диви, Лесь. Лесю цілувала? Диви. І мій Сашунька брат женився, двох діток родили. Да, да. Але я ще Лесю не знала, але вона не знала, що я її цілую. Зараз знаєш, що кажу Лесі? Кажу, Лесь, вона дивимося таку щось інтернет, а маленькі дітки. Кажу, Лесь, роди дівчинку. От ото коляска, диви. Диван є, коляска є, мойка є. Помиємо, передінемо і буде дитина привозна. Понімаєш у нас? Да? У нас е, появилася сушона рибка дуже вкусна. Бичок тисячу гривень за кілограм, Е, потім отака рибулечка по дев'ятсот гривень.
Світуль, у вас новинки які з'явилися. Я ж бігла з новин, щоб ви новинки показали.
Светка, ти теж мені.
Я ж побачила і прибігла хвора, больна.
Значить, диви, моя хорошенька, у нас є окунь, дівчатка, є окунь. Передаємо новою почтою нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Обцілований, обдарований. Значить, окунь стоїть тисяча двісті гривень за кілограм, лосось, креветка, моцарелла. До речі,
Якась риба нова є, рибу показуйте.
яка риба?
Ескалара, а щось друге там є.
То дойду до нього, що ти спішиш жити, я не розумію. Ти хочеш все, поки що я тобі показала, що таке?
Да, да.
Диви, я тобі таку лишаю, бо ти сьогодні будеш його пробувати. Потім, Світуль, подожди, дивися, є отака рибка, дуже вкусна, селедка з форелечкою, тисячу гривень за кілограм.
Селедка? Я подивлюсь.
Селедка і форелька, Світуль. Селедочка і форелечка, тисячу гривень за кілограм.
Боже, це вже щось нове точно.
Потім, Світуля, воно все нове, дивись.
Все нове, дивіться.
Потім, диви, моя рідненька. Чим відрізняється палтус від ескаларі?
О, оця риба.
Значить, мої хороші, палтус тисяча п'ятсот гривень за кілограм, ескалара тисячу. Чи бути таким, знаєш, красивим, енергетичним, любимим, то їжте Світулькині конфетки. А Світулечка всім вам хочу сказати, ай,
Ні, Світулечка, ви відправляєте по Україні за кордон ноль.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. А я навіщо не казати? Ще ні. Е, Світуль, дивися, у нас в продажі є хамончик. Є хамон п'ятсот грам, є двісті п'ятдесят грам.
О, давайте.
Значить, дивіться, п'ятсот грам стоїть п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень.
Він такий чищений, гарний, да?
Чищений, Світуля, весь хамончик переложений бу- е, бумажечкою. Е, да, весь, весь.
А.
Ти його береш, дивися, ти його тако достала, ти тако достала. Ротик відкрила, трубочку і зробила. Опс. І поцілуй мене, удача. Диви.
І, і бокальчик вина, да?
Ну, Світ, ти по-багатому хочеш?
<laughs> Да.
А що, нельзя розмотати стаканом води запити, ні?
Ні.
Чого?
Я до вас прийду, я бачила, там у вас таке гарненьке, так прям наливається. Бачила, бачила.
Світуля, ти все бачиш.
Так, дивіться, все відправляється по Україні за кордон, ноль.
дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість і це все з любов'ю поїде до вас. Судачок, все йде в ящику, це ми вакуумуємо, Світка.
Судак то який? Сушений чи вялений?
Отакий це вялений, Світулечка, по дев'ятсот гривень за кілограм, це новіночки.
А, вот, девочки.
Значить, дивись, моя красотка, сьогодні в тебе буде...
Короче, сушеної риби вже привезла. Молодець.
Да!
А вот это що це?
Ну, та ж ти мене питаєш, я забула її названня, таранька.
Таранька.
По дев'ятсот гривень за кілограм. Що ти мене таке питаєш, Світ?
Реально дев'ятсот?
Світуль, дев'ятсот гривень за... Якщо в мене, дивіться, забрала, я його строїла півчаса. Дивіться, дев'ятсот гривень, дівчатка, отакий на двісті двадцять гривень виходить отака.
А ну скільки, да? Дві таранечки, да.
По-перше, вона йде м'яка, вона йде вялена, вона йде дуже-дуже вкусна. Саме головне, хто їсть цибульку, Світулькині губульки йдуть у подарунок. Весь товар з любов'ю.
О, це обов'язково.
Дивіться, може хтось скаже, що я зійшла з ума, може хтось щось скаже, але хочу вам сказати, мої хороші, я не зійшла з ума, я просто дуже-дуже люблю свою продукцію. Світуль, дивися, оця чарівна конфетка, дівчатки мої, це не просто конфетка, бери дві, дві бери, бери любиму.
О, мені треба для горличка. Дві, щоб бути в парі.
Дивіться, вона повинна бути завжди у вас, тому що всі ці конфетки до вас з любов'ю. Дивіться, коли ви берете Світулечки цю конфетку, у вас буде все просто обаятельно, а ви будете такі, як Світулька. Хто хоче бути таким, знаєш, Світуль, дивися, от воно. Це ес...
Так, а ну чим відлічається ескалара від як?
Дивися, від палтуса.
Да.
Даже, даже дивися, це ескалара, тисячу гривень.
Світленька.
Да, це е, палтус. Потім диви, в розрізі, Світка. Ти бачиш в розрізі, подивіться, оце йде на маленької-маленької косточки, от в розріз.
Давай, ану. Да.
І по цвету, ти бачиш по цвету, ця більш жовта, ця більш біліша. Воно стоїть у нас тисячу п'ятсот і тисячу гривень за кілограм.
А, ціна різна, да?
Да, да, Світулечка. Да, Світулечка.
Дивіться, новиночки Світуля всі відправляє по Україні і за кордон вона скрізь відправляє.
Е, так, Світка, потім дивись.
Так, кудись полізла, там полізла. <laughs>
Є новинка у нас отакий тортик. У мене нема.
Да, да, думаю, куди вона полізла вже там?
Ага, да, да, диви. Сьогодні у вас буде з любимим Божим, і сьогодні буде рибний день. Значить, дивися, у нас є такий квадрат, я на нього кажу, і така новинка. Значить, цей, цьому квадратику йде, Світуль, дивись, йде тунець, мерлін, палтус і форелечка.
Дай я подивлюсь, Світуль. Боже, яка краса, яке воно гарне.
Да. В такому кусочку йде, дивися, палтус, тунець, мерлін і форелька. Дівчатка, це нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
Ноль.
Поцілуй мене, рибулька, поцілуй мене завжди, бо Світулечка прийшла до мене. Господи, Свята, я тобі кажу, я тобі вчора написала, ти де? Де ти пропала? Тебе хотіла поїхати на твою роботу, тобі дати пілілі. Понімаєш? Ти диви, ти що, серйозно, Світка? Як так? Як так ти не приходиш? Значить, у мене від мого Сашуні, Костя, точно від Сашуні?
Да.
Риби вже практично нема, ми сьогодні молодці. Сьогодні ця, як це, чихуань, чи як вона називається?
Чехол.
Слухайте, а що ж ти, Сашуня, мені? А що Сашуня сказав?
Любимой жене.
Що, що?
Любимой жене.
Так Сашуня сказав?
Да.
Любимой жені. Я думаю, що я в нього одна жінка. А то ж мене вже питають, мій Сашуня Леся. А я говорю, сьогодні у мене... Мені аж самой вже інтересно. Сашуня, то ти, оказується, запам'ятайте, всі шкодують слабих, а заздрість треба заробити. Ви розумієте, да? Таку завість, як у мене, її треба ще дійсно заробити. Так що цю картину ми повішаємо теж десь. Сашуня, дякую тобі, дякую. Запам'ятайте, всі шкодують слабих, а заздрість треба заробити. Ну що значить? Світулечка, <laughs> у мене її багато. Я з вами поділюсь. Вам подобається? Напишіть в коментарях, вам подобаються ці слова і ця картина. Від Сашуньки. І думайте, де ти, Сашунька? Чи він за мною, чи він пішов, чи де він взагалі дівся? Слухайте, завжди казала. Пішов, прийде. От таких жінок ще ніхто не уходить. I love you.
Ну, вона так думає, що вона то йде салат, то йде рулька, це американська. Але кажуть, така плотна, як я вкусніша. Має так має така м'ясо. Ну, вона не пробувала. десять грам. Ну, ми сипемо більше, щоб ви пробували. Поняли як? Щоб ви знали, сама баночка має дев'яносто грам. Ви взяли двісті десять грам, щоб ви просто знали. Дівчатка, що вам дати?
Оце рулетик, що це таке?
Ой, Боже, ну що це таке? <laughs> То що ви хотіли? Який ви хочете? Є вялений, є копчений.
Ні, оце на середньому.
Отут середнє все вялене.
Так, не хочу.
Да. З мідіями хочете чи без?
Без мідій.
Без мідій. Е, давайте я вам дам тоді, дивіться, оцей торнадо. Дати вам смачний вялений?
Давай. Яка ціна його?
Давайте дам. Полтори тисячі кілограм вялений. Тут грам чотириста, зараз я вам скажу. Дивіться, цей кусочок виходить у нас на шістсот тридцять гривень. Пойдет? Пойдет. У нас давайте, согласна.
Двісті п'ятдесят.
А що там, яка рибка?
Дивіться, тут палтус, тунець, е, форелечка. Дуже вкусний, він дуже вкусний.
То я вам вірю.
Так, тисяча чотириста я вам віддаю. Дайте, будь ласка, це ваше і заберете вашу ікорочку. Ви у мене шістсот. Я йшла з туалета. З магазину нам дали двісті гривень копеечкою. І подарили цвіточки для настроєння. І сказали: Світуля, ти молодець. Кажу, слава Богу. Що кажуть, хтось каже молодець, хтось каже не очень. Дівчатка, так що дивіться, це від Сашуні картина, да, я його набрала. Кажу, Сашунь, це точно ти подарив мені? Значить, дивіться, запам'ятайте, всі шкодують слабих, да? А заздрість треба заробити. Це говорить про те, що ваша Світулечка така дуже добрий, добрий день. Що ще щось забули?
Оливочки триста гривень, а родзинка триста п'ятдесят. Е, да, оті, що з родзиночкою. Да. А є, чис- а є ж такі упаковочки очень вкусні, дивіться, полкіло триста гривень. Так що, мої хорошенькі, що я вам хочу сказати, що ми з вами в будь-якому випадку всі сильні, всі. Кожна людина, вона, знаєте, мою, має свою хватку, таку, знаєте, що от, от я, допустим, скорпіон і лошадь, да? Я пру вперед, і так воно, якщо вжалю, ой, уже, е, девочки і мальчики. Е, Ну, і скорпіон, скорпіон що? Я скорпіон і лошадь, така, знаєте, прямо вперед. Слухайте, мені кажеться, що кожна жінка, вона, знаєте, лошадка, тому що кожна жінка на собі все тягне. Ну що ні, отаку розібратися. Мужчини, ви не обіжайтеся, тому що жінка — це абсолютно все. Ну правильно, правильно. Без вас теж, звісно, нельзя. Хочеться прийти, обняти, тако закинути ногу між ногу, лягти на ручку і заснути. Да. Так що, мої рідненькі, знаєте, кожна людина, вона по-своєму така обаятельна, привлекательна. От ваша Світулька, знаєте, вона скорпіон. Я можу вжалити дуже сильно, але швидко відпускаю. І лошадка, лошадка, яка йде тільки вперед. Одним словом, хочу вам сказати, мої рідненькі, я вам вдячна за вашу підтримку, за ваші цвіточки. Сашунька, думала, ти подариш мені свій з собою портрет. В следующий раз принеси мені портрет. Добре, зайчик? Ну ця картина теж, вона, дивіться, ну вона крута, вона крута. Я йому кажу, що ти мені вирішив так подарити? Він каже, от я тобі захотів таку подарити і подарив.